Денчик, а скажи, чи є доцільність ставити сонячну станцію під зелений тариф у 2024 році?
Ну, дивись, це таке трошки спірне питання. Якщо в 2023 році ми говорили, що все, навірно, зелений тариф закінчився і в ньому економічної доцільності нема, то на сьогоднішній день, 24 рік, у нас знизилась ставка по виплатам по зеленому тарифу, але ж є фактори, які навпаки вплинули на доцільність якраз зеленого тарифу. Перше, це зниження собівартості самої сонячної станції. Тобто в порівнянні з минулим роком ціна питання там збудувати сонячну станцію на 30 кВт подешевшала десь там на 30-35% ціна станції. Тобто, якщо раніше там ціна сонячної станції на 30 кВт була там 20 плюс тисяч доларів, то на сьогоднішній день там уже 13-14 тисяч, в залежності від обладнання, в залежності від розміщення сонячних панелей. Ціна питання там уже до 15 тисяч доларів, в принципі, ну, можна вкладатись без проблем. Друге, це зниження вартості підключення при стандартних умовах. Тобто, якщо в минулому році це все було нестандартні умови, це все коштувало кучу грошей, то на сьогоднішній день от постанова про підключення вже про збільшення технічних умов по областям. От у нас є розбивочка, тобто повертаються стандартні умови підключення і, грубо кажучи, у вас там близько 2000 гривень ціна питання за один додатковий кіловат потужності. Відповідно, там, якщо у вас раніше там могли заломити вам мільйон за підключення, там, щоб завести 30 кВт, то на сьогоднішній день ця сума може бути, наприклад, 30 тисяч гривень. І ви вже розумієте, що вам, в принципі, в такому випадку є доцільним, а там платити рік назад мільйон просто для того, щоб завести 30 кВт, не було доцільності. Відповідно, знизилась вартість станції, знизилась вартість підключення, але при цьому і трошки знизився на 10% знизилась сума виплат по зеленому тарифу, тариф безпосередньо тарифікація 1 кВт. Відповідно, доцільність більша, ніж в минулому році. А ще з нюансів, на сьогоднішній день вже по деяким областям закрито заборгованість повністю, по деяким областям починають вже виплачувати заборгованості. І, ну так, по слухам, скажімо так, найближчим часом, в принципі, всі заборгованості по зеленому тарифу повинні закрити за минулі роки. Відповідно, якщо у вас є бажання, як мінімум, ця інвестиція перекриє ваші Затрати ви встигнете повернути до 2030 року, ну а там вже далі буде видно, які будуть механізми і регулювання цієї зеленої енергетики. Тому що в будь-якому випадку, я думаю, що щось та придумають. Але не зрозуміло поки що, як бути там власником 30 кіловатних станцій після 2030 року. Тобто ті, хто побудував їх, наприклад, 5 років назад, вони вже повернули кошти, вони вже заробили кошти на станціях, і до сих пір вони там отримують, наприклад, по 0,22 євроцента за 1 кВт, тому що тариф фіксується на момент укладання договору зеленого тарифу, і він фіксується на подальші роки. Тобто, якщо ви поставили станцію в 2016 році, ви отримали фіксовану ставку там 0,22 євроцента, і ви до 30-го року отримуєте по 0,22 євроцента. Ті, хто підключаються на сьогоднішній день, там виходить 0,14 євроцента, 0,146, там щось таке. Тобто там виходить після оподаткування там близько 5 гривень тариф. Відповідно, ви як мінімум встигнете окупити станцію, а далі вже після 30-го року будете вирішувати, що з нею робити. Навряд чи електроенергія до 30-го року буде дешевшати. Якось так. Так що, якщо ви хочете станцію під зелений тариф, на сьогоднішній день вже у нас там кількість запитів по цьому направленню збільшилась. Зараз вже ведемо якісь прорахунки. Якщо ви хочете також станцію під зелений тариф, можете набирати, ми вам надамо консультацію і будемо вже вирішувати, наскільки це є доцільно саме у вашому конкретному випадку.